Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Я рада бачити вас на каналі Мій сад. Це канал про садочок, про рослини, про догляд за ними. Тут буде цікаво усім, хто займається декоративним садівництвом, адже мова йде саме про декоративні рослини. Приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Ласкаво прошу на мій канал і в мій сад. Так зараз виглядає моя вхідна зона перед парканом. Тут розквітли усі троянди. Саме в цій зоні я намагалася висадити низькі або середньорослі троянди. Це було зроблено для безпеки руху, скажімо так, бо виїжджаючи з двору, потрібно бачити ситуацію на дорозі, і високорослі рослини не повинні заважати цьому огляду, і тут тому висаджені саме ці сорти троянд. Далі флокс волотистий, це самий простий, самий розповсюджений флокс, і з ним в мене пов'язані спогади про дитинство, тому що саме ці флокси зростали в нашому дитячому садочку, і коли чуєш аромат цього флоксу, а він, до речі, дуже-дуже ароматний, то наче подумки повертаєшся у дитинство. Ось такі приємні спогади нагадує ця квітка. Цей флокс невибагливий у догляді, він не вражається шкідниками чи хворобами, витримує морози, також витримує нашу посуху. Єдине, що треба враховувати, це те, що він дуже розлогий. В діаметрі цей кущ в мене займає біля 2 метрів. Я поступово обрізаю суцвіття, що відцвіли. Він, в свою чергу, випускає нові, вони менші за розміром, але в такий спосіб він квітує майже до кінця літа. Квітують дзвоники. Саме ці дзвоники я висівала з насіння. Це взагалом дворічна рослина. В перший рік вона нарощує масу зелену, на наступний рік вона квітує. Хоча це в мене вже третій рік. Тобто в минулому році він квітував, його розетка зберіглася і в цьому році він знову квітує. Ця рослинка видає багато квітів, квіти крупні, приємного забарвлення. І саме цей дзвіночок має просту форму квітки.
А це інший дзвіночок. Він має білий колір квітки і махрову форму. Він також в мене вирощений з насіння. Нарешті настав час цвітіння жимолості. Це дуже пахуча рослина, вона має дуже сильний аромат. У мене декілька сортів і кожного сорту по декілька екземплярів. І майже в кожному квітнику в мене є хоча б один кущ жимолості. І через це у будь-якому куточку саду у літній час чутно аромат жимолості. Він дуже посилюється вранці або ввечері. І що хочу сказати, кожний сорт жимолості має свій неперевершений аромат. Усі вони гарні, усі вони дуже пахучі, але в кожного сорту свій аромат. Декоративна жимолость – це витка рослина. В залежності від сорту вони мають різні розміри. Наприклад, ця жимолость каприфоль, вона має дуже сильну силу зросту. Ще це, до речі, напіввічнозелена рослина і починає квітувати наприкінці весни, а завершує своє цвітіння із морозами. Перші лілії вже починають квітувати. Скоро, зовсім скоро в нас буде спалах барвів, спалах краси. І з нетерпінням чекаю на цей момент, але засмучує єдине, це те, що в нас дуже велика спека і квіти недовго тримаються. Лише вранці квіти виглядають більш-менш свіженькими, вони трохи відпочивають від спеки під час ночної прохолоди, а вранці вже все починається по-новому. Спека, квіти в'януть. І навіть не встигаєш насолодитися цвітінням, тому що постійно зайнятий якимись роботами, а тут ще й скорочується термін квітування через спеку. Вероніка колосиста – низькорослий сорт. Поруч із нею доцвітає Вероніка сиза.
Ромашки зараз на піку цвітіння, вони видали багато квітів, але шкода, що їх псують бронзовки та оленки волохаті. Ці комахи взагалі в цьому році роблять дуже багато шкоди, дуже багато попсували троянд та інших квітів, особливо світлого забарвлення. Моя ромашка розмір має десь 50-60 см, розмір самої квітки десь 7-8 см. Дуже полюбляю цю багаторічну квітку в своєму саду. В мене вона висаджена в багатьох місцях, але помічаю, що вона не полюбляє довго зростати на одному місці. І я кожного року після цвітіння у більш-менш прохолодну погоду розсаджую кущ. Я щось залишаю, частину куща залишаю на старому місці, а інші частини відсаджую у нові місця, і в такий спосіб квітка моя кожного року цвіте пишно та стабільно. Також мені ця квітка подобається у зрізці. Вона ефектно виглядає і протягом тривалого часу стоїть в букетах. Спірея Білларда має незвичні для спірей суцвіття, відноситься до літньоквітучих видів спірей. Параметри дорослої рослини десь 2-3 метри заввишки і стільки ж у діаметрі. В мене це лише 1,5 метри заввишки і трохи менше у діаметрі. Клематис сорту Комтес де Буше дуже обільно квітучий. Розмір квітки невеликий, але їх дуже велика кількість, і за рахунок цього рослина вкрита квітами. Має приємний рожевий колір. Це витка троянда, назви сорту не знаю, але тут вона не дуже схожа на витку, тому що була обрізана майже на рівні землі. І тут вона більш схожа на кущову. Я свої троянди не вкриваю. Загалом вони непогано зимують, але бувають такі роки, коли зворотні заморозки роблять більше шкоди, аніж морози взимку. І саме так сталося в цьому році. Усі троянди, майже усі троянди я обрізала.
Така ж історія із трояндою Ангела. Саме вона зараз перед вами. Вона мала розмір більше 1,5 метри і була обрізана повністю. Зараз вона квітує на пагонах цього року. Дуже подобається мені ця троянда, випускає дуже багато суцвіть і кожне суцвіття має велику кількість квітів. У себе в саду цю троянду можу віднести до постійно квітучих, і вона непогано живцюється. І, власне, це весь мій коротенький огляд саду на початок, точніше вже середину червня. Я вам дякую, що ви перебували разом зі мною. Підписуйтеся, коментуйте. Я вам дякую за перегляд і до побачення!